Річ у тім, що я і твій е, тато просто О... нам із мамою треба. Дещо тобі... тобі сказати. І це серйозно. Так. <noise> а Де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, а ми знайомі. Так, ні. Ä, ä, <blown away> я тебе збила. <п <Fall> <п <wondered> Вибач. Нічого Я Алмут, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ Подобається нам чи ні? Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність. Що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. Та то... ми спинилися. <плес> <плес> Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. на час. Нащо тобі цей ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. Тому що дивлюся вперед. І не бачу тебе, того, що переді мною. Почалося. Я можу січки діти. Це просто смішно. Вибач, <плес> усе все Ти в нормі.